Друзі, всім привіт! Сподіваюсь, у вас все добре, ви все так же любите автомобілі, Україну і офігіваєте від кількості нулів у чеках на А З С. Сьогодні підготував для вас архівну публікацію від Джези, бо з такою погодою, мабуть, йому на тест-драйв британські дилери не хочуть давати свої новісінькі авто. Сьогоднішня публікація вперше з'явилася на сайті Top Gear в далекому дві тисячі дев'ятому році. Саме тоді Кларксон вперше потрапив за кермо Passat C C. В даному відео я публікую його враження від цього тест-драйву. Поїхали! Стійте, подивіться на цю картинку. Симпатична, чи не так? Хоча інші водії і не будуть крутитися на сидінні, проводжуючи її поглядом, а натовпи перехожих на тротуарі не падатимуть на землю в істериці. Треба визнати, цей авто не такий привабливий, як Еббі Кленсі або Мег Райан була. Але з його вузькими бічними вікнами і вивіреними литими дисками він досить привабливий. Витончено привабливий. Привабливий, як Дафна Дюмор'є, той сорт краси, який не помічаєш, доки він не звертається безпосередньо до тебе, після чого стає неможливо викинути його із голови. Є й інші машини, які здатні на такий трюк. Нове купе Renault Laguna, наприклад. Але це француженка, а значить майстерно вміє залучити тебе щедрими обіцянками, а потім влаштувати справжній облом. Автомобіль на фото навряд чи таке зробить, бо він з Німеччини. Взагалі-то це новий Volkswagen Passat C C, і в цьому є нотка, що розочаровує. Це як зустріти дівчину своєї мрії і в останній момент дізнатися, що її звуть Ермітруда або Дафна, якщо ми вже почали. Насправді все ще гірше, тому що Volkswagen придумали німецькі націонал-соціалісти, а слово Passat відразу віддає запахом провінційного гольф-клубу. Виходить зовсім нікчемний образ. Гітлер у штанах а-ля ведмежа Руперт, який здригає чергового єврея зі своїми друзями Рудольфом і Мартіном перед ударом по восьмій лунці. Та як би там не було, ставишся до поганої етимології імені та кошмарних бачень як до невід'ємної частини всієї цієї історії. Але ж можна просто насолодитися усією цією зворушливістю Дафни десь на обіді у венеціанському яхт-клубі. І я на це пішов би, бо я просто слиною спливаю по вікнах без рамок. Це одна із причин, з яких мені подобається Subaru Outback.
Якщо озирнутися назад, то це стосується всіх машин, які в мене були. C L K Black, котрий в мене зараз, B M W C S L, Honda C R X, Ferrari триста п'ятдесят п'ять, Gallardo. Хтось купує авто для швидкості, хтось через практичність чи вартість. Здається, все, що мені потрібно, це скло без рамки і двері без стійки. Зробіть крок всередину Ц Ц, і після того, як навчитися не битись головою, бо спочатку це неминуче, тому що лінія даху нижче, ніж цього можна очікувати, і ви зрозумієте, що все просто чудово, краще, ніж добре. Базові моделі трохи похмурі, як громадська вбиральня, але машина, на якій їздив я, радувала мене полірованим алюмінієм, шкірою кольору слонової кістки та бризками хрому, розкиданими по салону. Коли вперше з'явився Ц Ц, я подумав, єдине, що він може сказати про власника, це у мене не вистачало грошей на Mercedes C L S. Я й досі так думаю. Якщо порівняти базові моделі цих автомобілів, Ц Ц на тридцять тисяч євро дешевший. Та знаєте що? Volkswagen краще. Задня частина краще без жодних сумнівів, тому що хоча Mercedes і більший, але Passat має величезний простір для задніх пасажирів, і їх там без проблем поміститься двоє. Але не більше, бо в центрі можуть бути лише ті, кому подобається сидіти на підсклянниках. Рухаємось ще назад і виявляємо, що багажник дуже просторий, і коли ми його захлопуємо, доводиться чухати потилицю. Відмінна місткість, помірна вартість і хороша обробка. Так де ж криється каверза, крім асоціації з провінційним гольф-клубом? А все насправді просто. Ви можете одягнути Passat у все, що завгодно, так само, як ви можете одягнути мене у все, що завгодно. Але, по суті, я залишусь все тим же товстим, немолодим мужиком, який страждає на задишку і має бруд на своїх чоботях. Passat, на якому я робив тест-драйв за тридцять три тисячі сімсот тридцять чотири євро з двигуном три і шість і повним приводом, був зовсім непоганим, але особливого враження він не справляє. Цифри кажуть, що до сотні він розганяється за п'ять і шість секунд, що досить швидко, але не так, щоб я подумав: вау, та в мене навіть лобкове волосся дибки стоїть. Він також приблизно розганяється до двохсот п'ятдесяти кілометрів на годину, але за відчуттям це авто до даної відмітки ніколи не дістанеться. Я підозрюю, що частково в цьому винна коробка Д С Г. Зазвичай це найкраща з трансмісій з підрульовими пелюстками, Але в цьому випадку вона поводиться якось навмисно загальмовано і відверто тупить, особливо коли річ заходить про дауншифтинг. Проста істина полягає в тому, що можна мати найкращу систему повного приводу в світі, найчутливіше керування і саме відгодований двигун, але якщо коробка має намір поводитися як начальник профспілки, що прилипає до підлоги, весь ефект буде зведено до нуля. Та, на щастя, є багато гаджетів, щоб зайняти вільний час в очікуванні роботи коробки. По-перше, є підвіска, яку можна регулювати натисканням однієї кнопки. Починаєш, звичайно ж, з режиму спорт, який вбиває комфорт і відчувається дуже дивно в поєднанні з коробкою передач, що засинає, і стриманим зовнішнім виглядом. Тому перемикаєш на нормал, але особливо краще не стає, а значить, через дві хвилини гарантовано включаєш комфорт і їздиш з ним увесь час. Тепер про пристрої для забезпечення безпеки. Перше – це електронний інструктор водія, який відбирає в тебе кермо, якщо змінюватимеш смугу без поворотника. Я серйозно. Чи це добре? Сітроени будять сонних водіїв вібруючим сидінням, на інших машинах стоять пищалки, але Volkswagen вирішив бути ще більш прямолінійним. І теоретично це непогано, але що робити, якщо треба згорнути, а часу на позначення маневру просто немає. Цей придурок з панелі приладів відправить тебе прямо в перешкоду, яку ти хотів об'їхати. Круїз-контроль із радаром куди краще, ця система працює як і скрізь, але якщо на твою смугу хтось виїхав, вона пригальмує, доки він не поїде, а потім знову набере швидкість. В інших автомобілях, і я маю тут на увазі Mercedes, ця штука не дуже працює, тому що радар витримує таку величезну дистанцію, що водій попереду не розуміє, що ти хочеш його обігнати. Система Volkswagen навпаки притискається до передньої машини і дає зрозуміти недоумку, що час звалювати зі шляху. Тут ще є багато інших іграшок, і деякі з них дуже навіть нічого. Зображення на екрані навігатора, наприклад, таке чітке, ніби дивишся в ейч ді якості, і це чудово. Але в чому сенс величезного скляного люка розміром із тенісний корт, якщо його не можна відкрити? Якщо в двох словах, це кумедна стара добра машина для поїздок по околицях. І я не маю жодного поняття, як я зумів про неї написати цілу колонку. З одного боку, це Mercedes сі ел ес за півціни, з іншого, поки він буде таким комфортним і розслабленим, йому не вистачатиме іскорки. Тому я поставлю йому три зірки, але це сяючі заслужені три зірки. Знаєте, у Сан-Франциско є готель, який називається «Золоті ворота». Це тризірковий готель з такою самою нудною назвою, як і Volkswagen Passat.
Але все ж таки я завжди зупиняюся саме там, тому що він якраз і приваблює своєю витонченістю та спокоєм.